Сергій Федака – це такий був феномен, і його втрата – це втрата для всього Закарпаття, всієї України, тому що це була людина феноменальних здібностей і працездатності. Свої 60 років він використав наповну. Це була людина видатна і як історик, і як публіцист, журналіст, і як оглядач, зокрема театральний, і як письменник. Це такі люди такого масштабу, як Федір Потушняк, Петро Скунць, Іван Чендей.
Тоді, коли він починав свої перші кроки в літературі, я з ним знався, спілкувався з ним і дуже був радий, коли появилися його спершу поетичні книжки, потім появилися книжки прозові, потім документальні історичні твори. І так він став письменником, істориком. Коли у 22 серпня ми відзначали 60-річчя від дня народження Сергія, і була презентація його 16-томника України. Це надзвичайно величезна робота. І тоді каже, от я виконав дуже і дуже велику роботу, виконав свій обов'язок, який мав перед собою.
Житейськая сладость пребывает печали. Це воістину полюбив єси невідомий таємне мудрости своєї явив ти мені.
22 серпня минулого року йому було 60 років. І в газеті «Новини Закарпаття» я домовився з редакцією, значить, що дамо з ним інтерв'ю на цілу сторінку. Я йому дзвоню, що коли зустрінемося, час іде, час іде, а він весь часу немає. Вже вечір я йому дзвоню, кажу: слухай, якщо завтра вранці не буде матеріалу в газеті, у редакції, то не піде матеріал. Я вечором йому посилаю на електронну пошту запитання. Вранці я дивлюся електронну пошту, він на всі питання відповів прекрасно. Я взяв, обробив, поставив під заголовок, все, послав йому. І він мені відповідає, написав прекрасно. І матеріал пішов в газету. Це останнє прижиттєве інтерв'ю із Федакою.
Я бачу, що йому стає погано, що він погано виглядає, і ми наполягали, що він пішов до лікарів. Він ніколи в лікарні не лежав, він ніколи не звертався до лікарів, скажімо, він навіть не мав сімейного лікаря. Все-таки він пішов до лікаря і виявилося, що у нього просто онкологія на вже таких на останніх стадіях, і практично місяць він ще прожив в лікарні і помер 12 12 січня. До нього я коли заходив, ми ще й годину спілкувалися, я ще встигав його трошки записати на диктофон, і він читав. От єдине, що йому залишалося, це читати. Він не міг уже рухатися багато і просто поглинав книжки, розповідав мені про нових авторів, свої враження. Думаю, що ми ці записи опублікуємо. Плюс я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб упорядковувати його спадщину і видати таку ж книжку споменів про нього.